На трасі Київ-Чоп у аварії важко травмувалися чоловік із дружиною. Це сталося вчора в обідню пору на перехресті неподалік села Панталія Дубенського району.
тридцятирічний киянин, водій автомобіля, автомобіля «Вольво» рухався автодорогою Київ-Чоп у напрямку Львова. У цей час на перехрестя виїжджав легковик «Мазда три» під керуванням п'ятдесятивосьмирічного жителя селища Млинів. Виконуючи маневр повороту, він не врахував дорожню обстановку та не надав переваги у русі транспортному засобу.
На місце події негайно виїхали поліцейські та медики.
У результаті зіткнення автомобілів водія «Мазда» та пасажирку, його п'ятдесятивосьмирічну дружину із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та численними переломами госпіталізували до Млинівської центральної районної лікарні. Автомобілі поміщені на штрафмайданчик Дубного за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.